Через душi, мов через вокзали, Гуркотять состави почуттiв. Може, сподiватися зухвало, Вiрити i ждати поготiв. Та не вiрить я не маю змоги, обіймає сумнiви огонь. І червоним ліхтарем тривоги зупиняю потяга твого. І стаю на березі чекання, що ти мені з гуркоту кричиш. Станеш ти біля мого благання, чи до інших станцій просвистиш?